Соціальний проєкт «Мандруємо Полтавщиною» започаткований спільними зусиллями громадських організацій та Полтавської обласної федерації спортивного туризму. Вони відкрили вже третій маршрут для піших та велопрогулянок. 32 кілометри історичними пам'ятками та традиційним лісостеповим ландшафтом дозволить туристу насолодитися красою та пізнати історичну спадщину Полтавщини.
Це один із напрямків розвитку туризму в нашій області – розвиток мережі веломаршрутів. Це якби більш дозвіллева форма розвитку маршрутів, тому що, скажімо, комерційні пропозиції щодо обслуговування цих маршрутів на сьогодні поки що невеликі.
У підготовці маршруту взяли участь волонтери з Азербайджану, Італії та України, а кошти надали небайдужі до зеленого туризму люди.
Якраз поки йшли до Більського городища, бачили маркировку для велосипедного маршруту. І приємно було.
Сільськими околицями поки що найдовший веломаршрут у Опішному.
Ми вже в минулому році вже промаркували два маршрути, називаються Опішнянськими стежками, а також міські млини. А цього року ми вже більш збільшили територію маршруту, і цей маршрут буде пролягатиме через Глинське, Деревки, Вільхове.
Працюємо з багатьма представниками і організаціями, і ми хочемо створити такий якби спільний проєкт по гастрономічному туризму. І розвинути в наступному році більше по народній кухні і відродити дійсно ці традиції, ці страви, які, на жаль, на Полтавщині вже забуті.
Загалом, першими в Опішному зелений сільський туризм почали розвивати у садибі Старий Хутір. Його власник Олександр Кубинець розповідає, у 2011 році екологічним відпочинком цікавилися лише 5 відвідувачів на місяць, а тепер, щоб тут відпочити, треба бронювати місце щонайменше за місяць.